Шановні педагоги, здобувачі освіти, щодня о 9 годині ранку в Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Хвилина мовчання – це прояв поваги та вдячності. Вшануймо кожного та кожну, чиє життя забрала ця війна. Будьмо гідними наших захисників і захисниць. Згадаймо імена, обличчя, незавершені історії. Їхній голос уже не звучить поруч, але їхні вчинки продовжують жити у наших серцях. Згадаймо героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє, невинних дітей, мирних українців та всіх наших співвітчизників. Це знак пошани, це обіцянка пам'ятати, це наша вдячність тим, хто вже не з нами, але назавжди залишиться у світлі нашої пам'яті. Слава Україні! Героям слава!